Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про найгірші помилки, які ви можете зробити на початку свого шляху як інвестор. Подивіться відео до кінця, щоб знати про них і мати шанс їх уникнути. Мене звати Іванна, і я веду цей канал про фінансову грамотність та інвестиції. Я створила свій капітал у розмірі чотириста тисяч за чотири роки і знаю всі секрети, як гроші можуть працювати саме на тебе. Кожного дня я продовжую спостерігати за починаючими інвесторами, адже на мене підписані саме такі люди, і всі вони знають, як працюють інвестиції, розуміються на важливостях фінансової грамотності. Але при цьому питання у всіх також однакові. Чому мій портфель не росте або взагалі в мінусі? Як інвестувати ще більше, звідки брати гроші на інвестиції, як швидше рости в капіталі? За три роки спілкування з людьми в цій темі я вивела п'ять найбільших та найгірших помилок, які всі вони допускають. Помилка перша – повторювати портфель інвестора або друга. І тут, звісно, я думаю, ви розумієте, про що мова – це дивитись за чужою стратегією і буквально купувати те, що купує інша людина. Щоправда, є декілька важливих нюансів. По-перше, ви не знаєте цілі, можливості та інші обставини цієї людини. По-друге, купуючи, повторюючи портфель, ви можете повторити покупку, але навряд чи людина буде завжди говорити вам, коли продасть. Або ж скаже вже про це, коли вона це зробить. Тобто, дійсно, ви не зможете повторити на сто відсотків її дохідність та прибутковість. І як я вже сказала, не знаючи можливостей іншої людини, ви також не знаєте її ризики. Тому що, до прикладу, людина інвестує у фондовий ринок рівно стільки ж, скільки ви, доларів вісімсот на місяць. Але при цьому вона заробляє двадцять тисяч доларів і додатково ще інвестує в нерухомість, в землю та в інші активи. А це, наприклад, ваші останні гроші інвестицій. Відповідно, підхід до ризиків у людини буде трошечки інший, ну, я б сказала, навіть дещо людина зможе просто е, цими грошима більше ризикувати. А оскільки у вас це максимальні можливості на конкретно цей інструмент, ваш підхід до ризиків також буде зовсім іншим. Ну і ще безліч факторів, які потрібно врахувати перед тим, як повторювати взагалі цей портфель. І ви врахувати на сто відсотків цього не зможете. Тому набагато краще створити свою інвестиційну стратегію, свій портфель і йти саме за своїм планом. Помилка друга – це об'єднувати портфель довготривалої цілі та трейдингом. Дуже багато інвесторів, особливо зараз, пішли в діяльність трейдингу, коли вони заходять в той чи інший актив на короткотривалу дистанцію. Підтримую абсолютно, сама займалася раніше цією діяльністю, дуже прибутково, класно, цікаво, і на сьогоднішній день також роблю це. Щоправда, мій захід зазвичай на декілька місяців, це вже не на день-два, <laughs> це вже не супер короткотривалі позиції, але тим не менш.
Не об'єднуйте це все на одному рахунку, тому що інакше ви не зможете дійсно правильно оцінити свої активи, їх дохідність, прибутковість та й взагалі зробити правильне ребалансування. І набагато краще це розділити не просто на різні портфелі, а навіть на різні брокерські рахунки. Одного беріть для довготривалої перспективи, іншого беріть для трейдингу, для того, щоб не плутатись і дійсно мати правильну статистику. Помилка третя – не мати стратегію та плану. Типу, буду інвестувати, куди там вдасться, кожного місяця, кожного року. І зазвичай це якраз таки веде до питання: Івану, чому мій портфель в мінусі, або чому він не має такої хорошої дохідності, як би міг мати. Все дуже просто, тому що ви не знаєте, куди ви взагалі йдете, не знаєте вашої точки Б, у висновку не знаєте, куди вам потрібно інвестувати. Це також хаотичні дії, незрозумілі покупки, мінусові позиції, які потім закриваються в такі в мінус, тобто фіксується збиток. Набагато краще дійсно почати одразу зі своєї готової стратегії і нею рухатися. Нормально, якщо вона буде змінюватись, нормально, якщо у вас будуть різні цілі, і у вас з кожним, там, кожні п'ять років будуть збільшуватись ваші, ваші масштаби. Але каркас і фундамент все одно буде залишатися таким самим. І якщо ти хочеш не допускати цієї помилки, а хочеш навчитися інвестувати раціонально, я запрошую тебе на своє навчання з інвестицій для новачків, де ми крок за кроком розберемо всі складні теми, і ти навчишся складати власний інвестиційний портфель без жодних порад інших людей. Заповнюй анкету на сайті за посиланням в описі під цим відео, щоб отримати всю інформацію про навчання. Порада четверта. Чекати ідеального моменту і не заходити в ринок. Скільки людей чекають, чекають, і криза ніяк не може дочекатися з двадцятого року. Вже ринок встиг відрости, акція Apple зафіксувала свої максимальні рекордні позиції, Nvidia, Microsoft і такі інші компанії продовжують, попри ситуацію в світі, набирати обертів, а ви все ще чекаєте. Скажу одразу, ви цієї кризи і не дочекаєтесь. Набагато краще почати, зробити цей перший крок і не очікувати там ідеального якогось моменту, тому що його насправді і немає. Ні ідеального моменту виходу, ні ідеального моменту входу не існує. Це утопія. Забудьте взагалі про це. Звісно ж таки, якщо ви займаєтеся ще раз діяльністю трейдерською, це інша справа. А коли ми говоримо про довготривалу перспективу, зайдіть, головне зайдіть. Далі можете усереднюватись, зробити другу точку входу вже трошки нижчою, але головне зайти. П'ята помилка – не будувати фундамент портфелю. Уявіть, що зараз ви починаєте будівництво свого будинку і починаєте зі стін. То те, по факту, що буде прикрашати, умовно, да, де ви будете вже жити, ваш будинок. Але який сенс тому без фундаменту? Так само і в інвестиціях. Який сенс купувати високоризикові активи, криптовалюту, наприклад, або Теслу, або Nvidia, навіть після спліта, але з високими позначками P на E. Знову ж таки, питання, який в тому сенс, якщо немає хорошого каркасу?
І можна в даному випадку в інвестиціях залити фундамент відносно, як кажуть, невеликий, а вже далі набудовувати собі хороші міцні стіни. Але без цього нікуди. Фундаментом мають бути якісь тверді інструменти, тверді активи, так само, як і компанії, які вже слугують на ринку давно, мають хороші фундаментальні показники, справедливу ціну, перш за все, стабільні доходи, виручки, прибутки і тому подібне. Але найважливіше, вони вам будуть служити ще роками. Так, нехай це не будуть акції зросту, це будуть акції вартості. Але ще раз кажу, для того він і фундамент, щоб не бути основою а, взагалі вашого портфелю, а бути от дійсно ядром, правильно сказати, ядро портфелю. Далі вже набудовуйте все, що ви там собі забажаєте згідно ваших стратегій. Але без фундаменту нікуди. Це були особисто мої п'ять помилок, які я виділила саме на початку шляху. Звісно, з моменту, як ви почнете інвестувати, ви будете набудовувати вже свої помилки, свої якісь невдачі, щось помічати, щось напрацьовувати, щось допрацьовувати. І це абсолютно нормально. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним, тож не забудьте поставити лайк і підтримати україномовний контент про інвестиції, тим більше від жінки. <laughs> І якщо вам цікавий контент в подібній тематиці, не забудьте підписатись. Мені дуже буде приємно збільшувати аудиторію однодумців. Дякую за перегляд цього відео і до зустрічі в наступних.